Україна – це країна чемпіонів, але хто стоїть за спинами наших легенд боксу? Топ п'ять видатних українських тренерів та їхніх зіркових учнів. На п'ятому місці Володимир Кленін, заслужений тренер України з Маріуполя. Десятиліттями він виковував характери та чемпіонські якості. Серед його найвідоміших учнів Олег Кудінов, дворазовий чемпіон світу серед військовослужбовців, та Євген Зиков, бронзовий призер Кубка світу. Четверту сходинку посідає Ігор Юрескул, заслужений тренер України, який виховав наймолодшого чемпіона світу в історії українського боксу Юрія Захарєєва. Тільки уявіть, Захарєєв здобув золото дорослого чемпіонату світу у дев'ятнадцять років, а до цього двічі ставав чемпіоном Європи серед молоді. Бронзовий призер нашого топу Дмитро Сосновський, людина, яка довгі роки стояла біля керма національної збірної України з боксу. Саме під його керівництвом наша команда демонструвала неймовірні результати на Олімпійських іграх, чемпіонатах світу та Європи. На другому місці Юрій Ткаченко, тренер, чиє ім'я нерозривно пов'язане з феноменальним успіхом Олександра Усика. Саме Ткаченко допоміг Усику стати абсолютним чемпіоном світу у першій важкій вазі, а потім підкорити королівський дивізіон надважку вагу. І нарешті золото нашого рейтингу – легендарний Анатолій Ломаченко, геніальний тренер і батько одного з найтехнічніших боксерів планети, дворазового олімпійського чемпіона та чемпіона світу у кількох вагових категоріях Василя Ломаченка. Його унікальні методики тренувань та глибоке розуміння боксу вивели Василя на вершину.